С В О йде по плану. Сотень, а може й тисячі боєприпасів та ракет не стало одним махом. Невідомі безпілотники розбомбили склад за понад чотириста кілометрів від кордону України. Російському Торопцю зараз не солодко. Салют там знатний, народ бідкається та знімає відео, як детонують снаряди, поки їх срочно евакуюють. Ці кадри не можете пропустити і ви. Тому дивіться далі. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ох, і гаряча нічка видалася на Росії. вісімнадцяте вересня стало таким вибуховим, що погасити пожежу не вдається вже кілька годин. Але влада Р Ф і у своєму стилі. В Мінубивств Р Ф звітують, що все збили.
В течение прошедшей ночи пресечена попытка киевского режима совершить террористическую атаку с применением Б П Л А самолетного типа по объектам на территории Российской Федерации. Дежурными средствами П В О уничтожено пятьдесят четыре украинских беспилотных летательных аппарата, двадцать семь на территории Курской области, шестнадцать на территории Брянской области, семь на территории Смоленской области, три на территории Белгородской области и один на территории Орловской области.
Але десь Міноборони Р Ф загубило Тверську область, де, власне, і розгорталися найцікавіші події. І перш ніж розповісти всі подробиці, ну просто погляньте, який чудовий ранок. Невідомі дрони влупили по Торопцю Тверської області просто у склад з боєприпасами та ракетами. Скільки там влучань, невідомо, але це й не важливо, поки є такі гарні відео. Ви просто гляньте, як там палає. Завдяки місцевим є що подивитися за сніданком.
Ща Просто пизда.
О, смотри, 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 идет сюда. Офигеть, сейчас. Вот, вы видели эту волну? Блин, просто жесть. А как светло было, вообще как.
Так, ну я думаю, что пора, парни, блядь.
Те ж саме, що й Міноборони Р Ф, співав і губер Тверської області Ігор Руденя о пів на четверту ночі. Він переконував людей, що пожежа в місті Торопець розпочалася через падіння уламків дронів під час роботи сил протиповітряної оборони. Локалізація займання триває. Але місцеві кажуть, що спершу чули звук, характерний для прольоту безпілотників, а потім стався такий потужний спалах, що, цитую, не було видно міста. А окремий вид насолоди – це слухати, як росіяни коментують те, що відбувається.
Ну вот, Ксюх, смотри. Что у нас тут творится в городе, даже не видно. Короче, даже не видно ни. Такая.
Ну вот это вообще нормально было, мне даже понравилось, даже в ушах зазвенело. Согласен, по полнолунию такая погода мне больше нравится.
Але в фаворі наступне відео. Там росіянин розповідає, як йому подобаються феєрверки, а от звук заважає і йде знімати б'юті-огляд після обстрілів.
Дыши уже горят. Ну, сама видишь, да, разницу? Сейчас вот дойдем. О! Пи***. Оглохну опять. Бесит. Не, мне фейерверки нравятся, но звук противный, серьезно. Ой, пойдем посмотрим Магнит Косметик. Что с ним случилось? Пошел. Так. Ну, тут вроде все путем. А, тут вот дверька пострадала. Ой. Там еще одна дверька пострадала. Ой. Ладно, не будем об этом думать. Аптека целая, на удивление. Ну вот, окна тоже целые. Кстати, это все обратная сторона. Я так понимаю, я сейчас домой пойду переодеваться. У меня там тоже стекол будет. Ой, ё-моё. Про аптеку я поспешил. А, блин, как раз от температуры хотел что-то взять. Но ну его. Так, ну дальше вроде цело. Даже калитка не отвалилась. Потому что сегодня у многих калитка отваливается. Так, давай здесь посмотрим. Ты чё, целый, что ли?
Ну, вдали не увидишь. Смотри. Вот. Как-то вот так сейчас. Ай, ой, без комментариев. Тут просто куски стекла просто валяются. Тут просто на самом деле. Нормальный обзорчик у меня будет. Может, YouTube канал завести?
Ну і ви ж пам'ятаєте, за версією Міноборони Р Ф нічого не происходит. За версією Губера, ну, пожежа після уламків. Тільки от питання, а чого ж таки з Торопця почали евакуйовувати населення? Таке рішення, власне, ухвалив губернатор Ігор Руденя. Але від брехні в росіян геть кров з вух пішла.
Блин, батарейка скоро сядет. Отсюда ракурс не очень, но дым вот он. Прям вот. Прям, это прям жесть. Я вот только что уши обработал, у меня с ушей кровь потекла, пока я бегал по делам. Вот. Ну, сами все поймете.
Інші кажуть просто «Господи, спаси, пожалуйста».
Пожалуйста, телефон. Это очень опасно.
Сколько машин едет. Уже уезжает, походу, из города.
Причем из города уезжают, походу. Потому что у нас атомная...
Может, к тете Ире? У нее машина есть.
Атомная, да, они, думаешь, нас возьмут?
Может быть.
Атомная станция есть здесь. То есть это атомная.
Пошли к тете Ире.
Не пойду я к тете Ире. Девочки, я все правильно сделала.
Ладно.
Атомная нас машина не спасет.
Господи, спаси, пожалуйста, дай нам выжить, пожалуйста.
Боже, помилуй.
А комусь і «Господи, помоги» не допоможе, бо є села, які взагалі виявилися відрізаними від евакуації. Думаєте, хтось вигадує, як забрати звідти людей, то послухайте наступне.
Пожалуйста, эвакуируйте людей из деревни Цикарево. Они стоят на берегу озера Кудинского. Только по воде по озеру возможен к ним подъезд. Ради бога, помогите им. От деревни ничего не осталось, люди нуждаются в срочной эвакуации. Семь человек с одним веслом пытаются выехать по озеру из Цикарева. Оставшиеся ждут подмоги по воде.
Так а чого нити? С В О ж іде за планом. А тепер про результати та наслідки. Керівник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О Олександр Коваленко заявив, що саме на цьому складі росіяни зберігали гради С триста та С чотириста, а також «Іскандери». Також там починали накопичувати північно-корейські К Н двадцять три. А згодом російські ЗМІ почали кричати, що поряд зі складом була розташована ще й військова частина п'ятсот сорок один шістдесят дев'ять, з якої довелося посеред ночі евакуйовувати солдатів. Також там розташовується ще одна військова частина, колишня В Ч п'ятсот п'ятдесят чотири сорок три, нині сто сімнадцять сімдесят сім, сто сьомий арсенал ГРАУ. ГРАУ – так позначається система умовного цифролітерного позначення зразків озброєння та військової техніки, що присвоює головне ракетно-артилерійське управління Міністерства оборони С Р С Р і Росії.
За даними осінт-аналітиків, на ураженому складі серед іншого були сто двадцятидвохміліметрові реактивні снаряди для градів і вісімдесятидвохміліметрові артилерійські міни. Відреагував на події в Росії і керівник Офісу президента України Андрій Єрмак.
Демілітаризація Росії необхідна для припинення терору.
От лаконічно і зрозуміло, але не Торопцем єдиним. Естафету прийняв ще й Ярославль. РосЗМІ пишуть про потужну пожежу на складі паливно-мастильних матеріалів, де зберігалось газове обладнання. Заграву видно за кілька кілометрів. Причини пожежі поки що невідомі, але палає, ну, дуже гарно. Кажуть, що там просто по сусідству нібито загорівся автосервіс, ну і вогонь перекинувся на склад. На місці пожежі сталася розгерметизація газового балону, внаслідок чого постраждали четверо пожежників, їх госпіталізували. Хороше таке сусідство. І як би там не було, дрібничка, але ж яка приємна. Ну, а ми бажаємо росіянам бачити таке якомога частіше. А як думаєте ви, де вибухне наступного разу? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні! Слава Зе Ес У! До зустрічі!